Okay, so we're going to Salem and steal the artifact from the fancy rich Twinkie party right before the auction starts, yeah?
Е, аукціон Шеклторна.
You're going in after dusk, and it's foggy and raining.
Що там, блядь, сука?
So maybe try to do the whole thing quietly if you can.
Е, аукціон Шеклторна. Беремо персонажа Джой, це є вже останній персонаж взагалі по всій хронології, по всьому порядку, а, по всьому.
It's an old mansion, but the security systems are pretty solid, with many upgrades. Under the circumstances, the less attention we draw from the Kettles, the better.
Е, я тут так подумав, що ми беремо Джой.
But if you've got to go loud, then get it done chop chop.
А, беремо Джой, проходимо е, до кінця завдань, мається на увазі сюжетних, які були до вісімнадцятого року до White House. Е, відповідно, Hell's Island, No Mercy, White House за Джой. А вже далі ті завдання, які пішли після White House, які е, доповнювалися там різними ді ел сі-шками, бандлами, беремо дефолтного Чейнса, тому що ми брали, типу, починали проходити за Чейнса як базового, от і ним, власне, закінчимо. А зараз беремо Joy, беремо дворучну велику ейч три ейч три Character Pack е, <laughs> лінійку, <laughs> беремо і, відповідно, що? Відповідно, ми доп лут ми не забираємо, тому що фішка цього завдання в тому, що е, тут артефакти. Артефакти розбиваються. Е, це не ті артефакти, що в е, Henry's Rock, там, де ти їх з контейнер, з ящиків забираєш. Тут зовсім інакша система. Тут якби виставка артефактів за скляними тими. Ми можемо хіба press F to pay respect віддати, в принципі, і все. Більше толком тут нічого нема, доп лут ми не заберемо, тому що ми, ми, ми йдемо штурмом, ми йдемо лаудом, ми будемо шумно все робити, все поламаємо, все потрощимо.
Surveillance shows metal detectors all around the entrance, so you've got to find a way past them.
По сюжету ми просто забираємо
Got all these cigarettes to smoke.
Cigarettes to smoke? Ні, я не курю, і тобі теж не раджу. А, дивися, і все, і забираємо просто ту, ту штучку, таблетку порну, і все.
All right, let's go.
Ah, you, you got metal security doors blocking the storage room. I can unlock them remotely if you hack the control boxes.
Uh, gain asset storage room.
Shit! That's the police.
Це не той storage room. Це мені треба, відповідно, ящички отакі от знайти. О, ба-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 ба.
Ten seconds left.
Ми можемо забрати, в принципі, ото. Я не такий вже й дурний, я ж можу ото ще забрати.
Good luck, friends.
От от. Воно, вони дві поруч мають стояти, вроді.
There you go. Now find the other one.
Так.
А, чекай, а що тут саунд? А, бляха, я саунд вибрав не той.
Now let me just get this sorted. Won't be a jiffy.
А, shit, ладно, я перезагружу. <laughs> Я просто, там був ще рейд, Safe House Raid, і, і я, коротше, вибрав Black Yellow Mobius soundtrack, е, <laughs> щоб типу, був дефолтний, щоб канонічно було. Uh, Trick of the Trade, ну...
Okay, so we're going to Salem.
Trick of the Trade.
Surveillance shows metal detectors all around the entrance, so you've got to find a way past them. You got metal security doors blocking the storage room. I can unlock them remotely if you hack the control boxes. They spotted you. Kirils are on the way soon. Only twenty more seconds. Ten seconds to go.
Можна, в принципі, взяти чотири артефакта для, для кожного.
Best of luck, dear friends.
Але це можна, це не означає, що це треба обов'язково робити. <laughs> А де ящики?
You need to patch me in so I can open those doors.
Нанизу.
Keep an eye on those civvies, yeah? Goblin's coming to get them. There you go. Now find the other one.
Велика бляха, але не дуже велика, щоб доставати вже.
Right. Now let me just get this sorted. Won't be a jiffy.
Ну, в принципі, можна взяти по одному артефакту на кожного. Мені все рівно тут ту таблетку треба буде забрати, ту чорну. В принципі, три артефакта.
The blueprints indicate the vault is behind those doors.
Тим більше цей артефакт вроді не розвивається.
Тут абсолютно все рахується артефактом. Всі оті вазонки. В голову йому.
Done. The door should be open now, friends.
Go to the vault. Зараз ще треба знайти той blowtorch. Паяльник.
The vault code reshuffles every ten minutes for extra security.
Код. Для того, щоб дізнатися код, треба йти за двері.
Put a blocker on the keypad to lock the code in place. You guys know how to kick the living guck out of people.
Let's open this motherfucker.
You got a hard-fought chance, friends.
Е, точно поставити keypad.
Don't waste it.
Е,
Incoming hostage extraction team.
Just one rule here. If you move, you die.
хакнути цю штучку.
There. Now time to get inside the auctioneer's office to grab the code.
Asset до офіса. А щоб знайти офіс, треба ключ-карту. А ключ-карта десь за дверми.
I found it.
Дрель.
Hurry, friends.
А що можна keycard?
You just lost another civvy.
А keycard в кого? Скільки там? Дві хвилини, бляха, муха. Ну там по-любому вже цивільний втік гет за той час.
No time to break out the fruit yet. More coppers coming in thirty seconds.
Так що там вже нема потреби мені щось шукати ключ-карту. Вже хай буде просверлимо.
twenty to go.
Але мені ще треба двері. Blowtorch треба знайти. Тут є три дверки. Раз, два, і ще внизу є одна дверка.
Ten seconds, friends.
Десь за цими дверками має бути blowtorch. Пилу брати я не хотів, тому що заради трьох дверок брати пилу, це того не вартує.
Come on now. Get in there.
Пила нам де-факто знадобилася хіба на банк heist і Armored Transport.
Now, friends.
Ну і плюс-мінус великий банк. І все. Тут є щиток.
Забираємо blowtorch. Доступ до офіса. Потім там, здається, одна хвилина йде а, взлом а, ноутбука. Так. Та бляха, тут нема blowtorch. Хак комп'ютера. Лептопа.
Stop dozing, yeah. Into the office.
Stop dozing, я. А, вроді як працює, не? Працює, працює, дрель працює нормально, стабільно, в штатному режимі. Нічого ніхто її не ламає. Добре. Забираємо blowtorch. О, без зависань навіть.
Hack the computer and see if you can find the code.
Hack the computer, одна хвилина, здається. Тут є blowtorch.
Oh, nice bit of hardware that. Going to be useful for sure.
Шор. Видиш, я краще знаю за тебе, що мені треба робити. Так. Так, одна хвилина, здається. Одна або, можливо, півтора, дев'яносто секунд. сто секунд, окей. Півтора хвилини. Плюс тут ще артефакти є. Шкода артефактів, щоб пропадали просто так. Один вазонок, о, в окрему сумку. Капець. Бронебойне стекло, до речі, непогано. Опа, раз, два. Де він?
Going to be interesting to see if that shuts him up, yeah? It's not over yet, friend. The code should be on the screen.
Dig them up.
Get it and go open the vault.
<laughs> Є, пароль у нас є.
I took the sniper down.
Йдемо на низ. І відкриваємо сейф, так? Тут і йоп твою. А пароль то який? <laughs> Я завжди забуваю, бо Бейн зазвичай е, в Бікбанку, в Golden Green Casino він сам же ж говорить, який код.
You got more lawmen coming for you in thirty seconds.
І тут він тобі нічого не говорить сам, бляха, мусиш подивитися на той код.
twenty seconds, friend.
тринадцять сімдесят, так? тринадцять сімдесят.
ten seconds left.
ten seconds left. Ще й бігати не можна. Він взяв маленьку кружку чи чашку у сумку і бігати з ним не може. Ну, от придурок.
Under control, friend.
А, то то вона фактично. <laughs> Їй двадцять два. Наймолодша учасниця в групі. Ей, ти куди пішов, черв'ячок, ну? Бігати з чашкою не може, а далеко все рівно кидає. Я, вона перезаряджається і <laughs> вводить пароль як? <laughs> Якими руками вводить? Time lock.
You have to wait for the time lock to end before you can get in. Shouldn't take too long.
Ще одна хвилина на time lock. Куди це ви зібрались, хлопчики? Ви що? Це не ваше.
Now get inside that vault, yeah?
Давай.
Go through there with that nice blowtorch you found.
Давай, давай, я знайшов, я знайшов, давай.
Open it, come on. Roger that. We'll do it. Done.
Oh, that's what we came for. Nice and shiny.
Чорна таблетка.
Take it and keep it safe. You've got to hang on a bit.
Активованого вугілля, напевно. Ой!
Chopper is coming.
Чапер, чапер, чапер. Іде чапа! Ще дві хвилини на, на чопа чекати. Чопа! <laughs> Ти побіс. Ой! Ви що? Ай! Йопти ж. Що за...
Shield. Hail the shield. Shield down. Five shield down. Five points.
Подиви, який наглий, га?
I got the sniper.
Чо, мать, застрягли? Тупо мої дві сумки. О, дякую, мужики, діставайте. Він обходив весь зал довкола, щоб поставити сюди посеред залу. Е, ти, падло. Не знаю, з котрої сторони він буде йти. Прилетить точніше. Ти бляха-муха. Ей. А поставили ви, бляха, на місце, ну.
There, that's all right.
You can either find more loot or get on the chopper.
А, ні, з тої сторони.
No time, friends. You've got to secure the artifact.
Got the shield.
шість.
If you don't want to steal more stuff, get onto the helicopter.
дев'ятсот. А в принципі, а що нам мішає? Забрати всі можливі.
The chopper is ready to leave.
Ну так, вони розбиваються, але в принципі, ну. дев'ятсот шість, йо, як багато. Навіть на нормалі щось за дофіга.
Nice work, friends.
дев'ятсот шістдесят вісім, це дасть нам ще трошки.
Those brandy sniffing Boche got what they deserved, yeah? Now let's see what we can do with that artifact.
шістдесят перший рівень, прекрасно. Траутман ножик, окей. шістсот тринадцять тисяч у мене є, мені треба вісімсот, щоб відкрити клітинку. Далі ми збираємо на кобру. Secondary weapon. Полімерний фонарик, до речі, добре. На кобру, на скорпіон. Чи, чи кобра, чи... Здається, кобра, але оригінал називається скорпіон. Пістолет-кулемет. О, з Hotline Miami. Ну окей, продовжуємо далі по хронології. Погнали.